Супергеройське появлення на сцені. Музичку накладемо. Геройське обличчя зробили, молодці, правильно. Повільніше. І ще два кола. Повільніше, і ще два кола. Так, повільніше, і ще два кола. Повільніше, повільніше. Не поспішайте. Ще одне коло і підходимо до мене сюди.
Доброго дня, шановні учасники! Вітаємо вас на фізкультурно-оздоровчому заході Cool Games. Нагадаємо, сьогодні у нас змагається третій дивізіон. Привітайте, будь ласка, один одного. Звісно, всі ми маємо пам'ятати, і тривога нам є цьому підтвердження, завдяки кому маємо можливість сьогодні бути тут, навчатись, розвиватись, змагатися. Все завдяки нашим захисникам, котрі стоять, виборюють нашу незалежність, нашу свободу. На жаль, не кожен повертається додому, тому згадаємо хвилини мовчання захисників та захисниць України, які повернулись з поля бою на щиті хвилини мовчання. Ми також схиляємо голови і перед цивільним населенням, чоловіками, жінками та дітьми.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Перш ніж розпочати, ми з вами познайомимось. Отже, вітайте команду ліцей номер п'ятдесят дев'ять, ліцей номер сто тридцять імені Данте Аліг'єрі, ліцей двадцять один, ліцей номер двісті вісімдесят шість, дев'яносто два та ліцей номер п'ятнадцять. На наших змаганнях також сьогодні буде активно допомагати виконуючий директор спортивно-студентської і учнівської спілки міста Києва Оксана Миколаївна В'яла. Дякуємо. Ми також дякуємо ліцею номер п'ятнадцять за гостинність протягом цілого дня. Дякую вам і допомогу.
Ну і дякуємо організаторам відділу молоді, спорту і управління освіти. Отже, ми почнемо. На шість команд буде все досить швидко. Я зараз скажу команди по підгрупам. Добре? Отже, перша підгрупа п'ятдесят дев'ята, сто тридцята і двадцять перша школи. Друга підгрупа двісті вісімдесят шоста, дев'яносто друга та п'ятнадцята. Не хвилюйтесь, на естафетах у нас буде три кола в кожній підгрупі. По два точно естафети. Якщо між вами будуть спірні моменти, буде третя естафета. Тобто до двох перемог ми будемо грати. Добре? Все буде озвучуватись, все буде показуватись. Велике прохання просто уважно слухати. Добре? Отже, перша естафета у нас конвеєр. Запрошуємо на майданчик. Підгрупа один, команда сто тридцять та двадцять один. І готується до цієї ж естафети школа п'ятнадцять та дев'яносто два. Добре? Всі решта поки відпочиваємо. Так.
Швидше, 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 швидше. Побігла, побігла, бігла, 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 бігла.
Молодець, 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 все добре. Бігом, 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 бігом. Давай! Дитину!
Конусом. Беремо по одному тенісному м'ячику, двісті вісімдесят шість і дев'яносто два.
Почекайте, а тут ти оббігаєш так спочатку, а потім я ні.
Знаєте правила? двісті вісімдесят шість.
Хлопці, остановимося.
А чому у нас? Слухайте уважно правила.
М'ячиком в руках ви оббігаєте конуси змійкою і змійкою назад повертаєтесь. І так кожен учасник.
А якщо впав конус, його треба підіймати?
Якщо впав конус, ви його піднімаєте. Так. Якщо ви доторкнулись тілом до конуса, повертаємось у яму. Добре?
Дайте я покажу останній конус. Дивіться, останній конус, коли ви от пробігаєте, ви маєте обійти його і знову завернути сюди. Не пробігти шлях.
Так. Якщо конус просто хитається, то ви нічого не робите. Якщо конус впав, тоді треба його поставити.
Ага, все.
Готові?
Якщо конус впав, то
Давай, частіше ножки зроби.
Готові?
Куда руками? Что давай? Вы в школе работали хоть пять дней?
Да.
Да, и что, я вижу по вашим эстафетам, что вы придумали. Это на паркете все делается.
Ну, делається, да, тут немає.
Делается. Да не позорьтесь, переделайте эстафету.
Ну, давайте почнемо з розмови правильно.
Баранки гнут.
Ви хто взагалі?
А на ваши
Вийдіть, будь ласка, з майданчика.
Да, сейчас.
Я перепрошую, ви де знаходитесь?
Я хочу, там и знаходжу.
Це бо ви хочете, тут не можна знаходитися тим, кому не можна.
Да, можна. Да, ми не можемо.
А ви хто?
Ви слідкуйте за правилами.
Мені не треба слідкувати за правила, там є судді.
Ну, так.
Я перепрошую, це хто? Хто
Детки хто?
Не вам?
Не нам.
Дякую. Чий батько, чи родич, чи хто це? Це вчитель такий? Якої школи?
Який такий?
Даш мені потім номер? Я думаю, треба навпаки.
Руками не можна. Де суддя? Чому можна руками ховати?
Вона його руками повертає до кінця. Руками можна поправляти, бо м'яч вийшов з кола. Читайте правила.
Читай.
Можете ще щось поговорити? Куди мені треба йти? Повторіть, будь ласка.
Не виходь?
А чого ви вдруг на державну мову перейшли, як я телефон включила?
Що, заборонено розмовляти на державній
Знаходитесь зараз тут, в школі.
Давай! Давай!
школі?
Можете представитись. А якщо ви були на відкритті, то що
Давай! Давай, Вова!
Я не не запам'ятав, я з першого.
Ну, і що тепер? Це значить, що ви маєте можливість хамити, грубити.
Нічого, вам сказали, вам сказали, що мене знають.
Я? Ми зараз не
Не нервуємо. Працюємо. Бігом, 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 бігом.
Давай, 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 все нормально, молодець, молодець, молодець. Швидше, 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 він наздоганяє тебе. Наздоганяє.
Давай, давай, ривок, ривок, ривок.
Давай, давай! Давай!
А!
Тебе руки затряслися.
Та що, ну тепер А що Саша, блін, теж вас знімав.
Не затряслися.
І тут дивіться, ми м'яч передаємо або на лінію, або за лінію. Тобто ми провели, рукою зафіксували і наступний пішов. А не так, що ви м'яч кинули звідси десь, це, це не рахується, прийдеться повертати. Тобто ви ведете, ведете, тут м'яч зупинили і наступний побіг. Підказуйте їм, щоб вони.
Не, больше я не точно не буду. Я думаю, перед тобой.
І конуси так само, якщо ви збиваєте,
Все нормально. Все нормально.
Команди готові?
повертайся назад.
Повертайся, Катерина.
Саша, ти будеш останній.
Так. Так. Держу себе в руках.
Значить, да, краще не поспішати, але не вибити м'ячик.
Он не спішить, борщ.
Так.
Спокійно.
Пішла.
Так, молодець, молодець, гарно йдемо. Молодчинка.
Ще, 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 ще.
Вперед, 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 вперед.
Правильно передаємо.
Умничка, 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 молодець, ще трішки. Так, хлопці, вперед. Молодчинка, майже наздогнав, вперед. Умничка. Умничка, ти вже впереді, попереду, давай, давай. Саша, молодець.
Дура, борщ! Ну, за такого ви...
Зараз, зараз, Саша, молодець, вперед.
Ребята, ви самі, самі себе ставили.
Да, самі себе...
От в кінці залишається тут два метри, ви той м'яч отак.
Виграє та команда, котра пригне найдалі. Так.
Підходь до п'ят... Ну, стой, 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 носочками вприйся. Почекай, носочками вприйся. І не падай. Носочками вприйся. Піднімайся.
Мой первый прыжок. Время, у вас есть любовь. Борщ.
Давай, Катерина, давай. О, да, молодец.
Відійдіть, команда, відійдіть, не заважайте.
Давай, Борщ. Борщ, давай. На тебе последня надежда. Давай.
Дивіться,
Давай, прошу, давай, Борщ, пожалуйста. Вперед, дивися. Давай. Есть!
Все, вот есть.
Тепер сто тридцять і дев'яносто друга переходите на наступну локацію пляж слалом. сто тридцять переходимо на наступну локацію.
Естафету передаємо за лінію. Не заходимо. Конус впав, конус впав, піднімайся.
Можна давати старт. Вболіваємо, підтримуємо ваші команди. Це гра за третє місце, друга естафета. І за умови, які виграє ліцей дев'яносто два, в нас буде проведена третя додаткова естафета. Тому спостерігаємо.
Нормально. Давай, Настя, Настя, Настя! Саша,
Так, це останній етап.
І в цій естафеті перемогу здобуває команда ліцею номер сто тридцять. Таким чином вони завойовують бронзові нагороди районного етапу Cool Games, з чим ми їх вітаємо. Школа номер дев'яносто два посідає четверте місце.
Усі сили віддано. Молодці.
Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо.